По-перше, вітаю. Вітаю вас із цією перемогою. Ви нам в Боснії сказали, що то для вас був найемоційніший матч у вашій кар'єрі, як сьогодні.
Я сказав, що в Боснії був найемоційніший. Ну, я думаю, що він був найважчий матч, тому що на кону стояло дуже багато, і я вдячний хлопцям, що вони за останні 5 хвилин перехопили ініціативу і вирвали цю гру. Тому сьогодні, я вважаю, що сьогодні теж був дуже складний матч, але, на мою думку, ми контролювали гру. На жаль, ми пропустили перший гол, але ми створювали моменти і ми розуміли, за рахунок чого ми хочемо сьогодні перемогти.
Про ось цей перший гол від збірної Ісландії, ну єдиний, власне. Розкажіть про те, що там сталося. Там це була просто помилка центральних півзахисників, що вони дали ось цю свободу для удару, чи це Гудмунсон показав щось таке, з чим не змогли справитися гравці?
Для мене зараз це не цікаво, ми розберемо цей епізод. На жаль, ми пропустили, але для мене дуже важливо, як ми реагували на цю помилку. Ми намагалися йти вперед, ми створювали моменти, і я вважаю, що перемогли по грі.
First of all, I want to ask you your emotions, your thoughts about this game.
В першу чергу хочу спитати вас ваші думки про цю гру, про гру вашої
What went wrong for your team?
Well, I think we did quite well in the first half, so nothing went wrong really.
команди.
We're winning 1-0 and we defended well in the first half.
Був хороший перший тайм, ми вигравали 1-0.
We also had the chances and scored and was leading 1-0.
У нас були шанси на початку другого тайму забити.
And I think that shaken the Ukrainians. In the second half, they scored far too early on us, and that made us more unsecure and we get lower in the field.
Але в другому таймі вони надто рано забили в наші ворота.
But at the end, we could score again.
Ми намагалися якось забезпечити цей результат, опустилися трохи нижче по полю, стали грати ближче до власних воріт і пропустили другий, але
For us, it was a good game against a good team.
What Ukrainian team has changed in the second half?
загалом це був досить непоганий рівний матч.
Yeah, they were more offensive and they brought on a really good player from Arsenal later on in the game, and they have good players in Ukraine.
Скажіть, що не вийшло у вас в другому таймі? Ну, вийшов Зінченко, він дуже сильно повпливав в гру, це дуже хороший футболіст з Арсеналу, і він дійсно змінив гру цієї команди.
It's a footballing nation, so it's like if you're going to lose to somebody, it's okay to lose to Ukraine.
Якщо б ми програли кому, то ми програли комусь іншому, було б образливіше, а так ми програли окей, це окей програти Україні.
Thank you for your words before the game and now. And скажіть про перерву, про те, що в другому таймі, от тільки що головний тренер Ісландії говорив, що ви стали агресивніше набагато грати. Що ви говорили гравцям і який був план, установка так на ось цю другу половину гри?
Ну, дещо ми підкоректували, але дуже важливо, що гравці самі були дуже, дуже незадоволені тою грою, яку вони показували. І вони дійсно розмовляли на високих тонах, і може це і допомогло, тому що усі розуміли ціну цієї перемоги, тому те, що ми зробили в другому таймі, це дійсно заслуга усіх, хто був в роздягальні.
Are you happy with this performance of your team during the qualification round in this playoffs?
Ви взагалі задоволені грою своєї команди протягом усієї кваліфікації цього плей-офф?
Yeah, qualification round because we're building Team, we have a lot of changes and young players coming in.
Ми будуємо команду. У нас дуже багато нових футболістів, у нас дуже багато молодих гравців, які ще прийдуть до команди.
And very satisfied with the games we played against Israel and Ukraine as well. We did well in the first half.
Ми бачимо також, що Україна теж молода команда.
We need to build on that for the future. And Nations League matches, we have two exciting games in June, England and Netherlands.
І нам треба будувати ось так само, як і збірна України, на цій основі, яку ми тут побудували, збірну Ісландії майбутнього.
And then we have the Nations League, which is important to get matches like this.
У нас дуже скоро Ліга націй, і ми будемо готуватися там, ми будемо грати там.
So we just have to look forward.
І просто будемо дивитися у майбутнє.
What about you guys? Ви головний тренер збірної України, в якого є найбільше таких вольових перемог, це вже четверта. Як так виходить?
Не знаю, на жаль, ми дуже часто пропускаємо перші, але, як я кажу, <laughs> це погано, що ми пропускаємо, але гарно, що ми швидко реагуємо.
Сьогодні український футбольний день дуже вдалий, тому що дві молодіжки, молодіжка і юніорська команда також перемогли. Юніори вийшли на Євро, національна вийшла на Євро. Скажіть, наскільки ви задоволені тим, як от прогресують і молодші команди? Ну і ми бачили, власне, що у складі національної збірної є дебютанти, є ось ці гравці, які ще восени грали у складі молодіжної команди. Наскільки ви задоволені ось цим процесом побудови, як говорили, ось такої футбольної вертикалі?
Я вважаю, що це тільки перший крок і все попереду. Я вдячний тренерам, гравцям, які дійсно зараз гру. Я дивився сьогодні гру U-19, дивився гру u-21. І це дійсно, я бачу команду. Я бачу команду і там, і там, і це дуже важливо для нас на майбутнє.
No, they always, the footballers are disappointed when they lose matches.
Як гравці себе зараз почувають? Вони дуже розчаровані.
Everybody wants to win.
Ну і завжди після матчів, звичайно, будь-який гравець програє, він розчарований.
But the international level is very tight, and small margins.
Всі хочуть вигравати, особливо коли грають за національну збірну.
So we have to take that into consideration. We have to learn from this match and come back stronger later on.
Але нам треба розуміти, що ми грали проти сильної команди, і не забувати це, і працювати далі. Дуже дякую.
Що далі? Ви зараз будете відпочивати?
Та ні, буду дивитися ігри, буду дивитися наших гравців, які грають за кордоном, які грають в Україні. Зараз, сьогодні, напевно, усі привітають нас, і завтра вже потрібно готуватися і думати про Євро, тому що наша робота зараз багато переглядати гравців, багато переглядати суперників та готуватися до Євро.
Ну і наостанок, сьогодні відчувалося ніби вдома чи ні?
Так, і я вдячний уболівальникам, що дійсно після пропущеного голу вони підтримували, вони допомагали нам. І я вважаю, що ця перемога теж їх перемога.
Дякую вам. Дякую.
Разом з нами заспівай, футбол — це Україна.